Ревіння моторів, каміння з-під коліс – такий він екстрим гірських перегонів. Позмагатись на гірській ділянці зібрались спортсмени з різних куточків країни. Щоправда, з Донецька замість семи екіпажів до Буковини вдалося дістатись лише одному.
Є проблеми з, ну, вивозом спортивних автомобілів. Так сталося, що я на початку всієї цієї ситуації виїхав з області і, ну, для мене не було проблеми сюди приїхати.
Трикілометрова ділянка, яку мають на швидкість подолати спортсмени, хоч і не надто довга та складна. Підйом від старту до фінішу дев'яносто метрів. Втримати кермо на швидкості на гравійній дорозі і подолати гору вдається не усім.
Обірвало піввісь і в результаті занесло і ударився у відбійник. Буквально, я знаю, метрів тридцять перед фінішем. Чуть-чуть не повезло.
Екіпажі на повноприводних «Міцубіші» та «Субару» дістаються до фінішу блискавично, трохи більше як за дві хвилини.
Ну, слава Богу, машина ціла поки що.
Не збираються так просто здаватись і спортсмени на ретро-автівках. У витривалості свого старенького, подарованого ще дідусем запорожця, переконаний Денис. Дорогу серцю автівку хлопець задля участі у перегонах переобладнав власноруч.
Машинка ця більше така, тобто задньопривідна, і вона якраз по гравію можна її ліпше відчувати, ліпше їздити на ній. Цікавіше.
Ну, Запорожець — це взагалі нас це ідеальний підготовлений автомобіль. Там е, закладено е, двигун ВАЗ двадцять один нуль вісім. І з погляду не дивишся на Запорожець, але він, так як він їде, то здогадуєшся, що там потужно все.
Лідером п'ятого етапу чемпіонату України з гірських перегонів став киянин Володимир Петренко. Переможців чемпіонату України визначать після проведення ще двох завершальних етапів змагань в Івано-Франківську та на День міста у Чернівцях. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.